Вітання, друзі! Відеогляд подарунку шістнадцять дріб два. Називається "Рошен Святковий". Це подарунок з цукерок Рошен вагою сімсот шістдесят грам. Ви тут можете бачити різні-різні цукерочки однієї фірми, монбланів багато різних, фігурка, ліщина, червоний мак. Тут є і е, ямі-гамі, і маршмеллоу. Ось, і ця вся смакота дуже свіжесенька буде. Дата виготовлення жовтень-листопад поточного року. До вибору, до вибору маємо дуже багато упаковки різних дизайнів. Можете собі уточняти у менеджера і обирати ту, яка вам найбільше до вподоби. Ще ось така є дівчинка. На різний різний смак. Нагадую, що доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні на чотири з половиною тисячі гривень, тому користуйтеся цією можливістю в тому числі. Якщо у вас є бажання щось десь відкоригувати або зробити власну калькуляцію з цукерочок, звертайтеся до менеджерів, якщо у вас більше як тридцять подарунків. До зустрічі на замовленнях, ваша унікальна цукерочка. Па-па!